Друзі, в той момент, коли рашисти обстрілюють точку збору для евакуації наших громадян у Херсоні, Арестович взяв за руку товариша Фейгіна, товариша Євгенія Кісельова. Євгеній Кісельов – це російський журналіст, який тривалий час робив НТВ, а потім нормально чухав на кожному українському каналі. Так от вони поїхали до Страсбурга і видають із себе українців і закликають до примирення із росіянами. До речі, сиділи вони на одній сцені з Михайлом Ходорковським і Єкатериною Шульман, які неодноразово висловлювали свою зверхність стосовно України і українців. А Екатерина Шульман недавно сказала, що «Ой, ну как же ж так, Украине дадут денег, а России ничего после того, как закончится война». Ну, ще був такий Дмитрій Гудков, я не знаю, на чиїй він стороні, тому що він інколи видає себе за українця, інколи за росіянина. Насправді це синок дуже елітного ФСБшника із Росії. Так от мені цікаво, що планують ці люди? Підім'яти під себе електорат ОПЗЖ, так його як такого вже нема. Видати себе за Мураєва без окулярів, так ми це вже проходили. Чи захистити російськомовних? Так можу сказати, що щодня російськомовних в Україні стає все менше, навіть тих людей, у яких є корені у Росії. І це факт безповоротний.